Пам'ятки України називають дивовижними ансамблями різних епох. Найцінніших нараховують 12. Кривому Рогу теж є чим похвалитися. На рік поточний у нашому місті нараховується 146 пам'ятників, пам'ятних знаків та споруд, 18 пам'яток археології та 160 меморіальних дошок, в тому числі 89 об'єктів, що знаходяться на обліку під охороною держави, як пам'ятки місцевого значення. Про найцінніші та найцікавіші з них розповіли запрошеним на захід школярам фахівці Криворізького історико-краєзнавчого музею.
Перша паспортизація була проведена в 63-64 роках, і тоді вже наукові співробітники брали участь в цьому заході. Повторна паспортизація була на початку 70-х. Наступна в середині 70-х і потім в середині 80-х і в 90-ті роки, коли вже Україна стала незалежною державою. На той час у Кривому Розі два пам'ятника монументальної скульптури, це бюсти двічі героїв Радянського Союзу Глинки та Михлика, перебували на республіканському обліку, тобто вони йшли як пам'ятки республіканського значення. Всі інші йшли як пам'ятки місцевого значення. Їх було 54.
Якщо говорити про пам'ятки історії, то на території Криворіжжя збереглися сліди декількох культурно-історичних епох. Першими людьми на наших землях були племена катакомбної культури, а на початку першого століття до нашої ери ці степи освоїли скіфи. Археологи вже знайшли чимало місць їх стоянок.
Загалом досліджено близько, по-моєму, 300 курганів, і там близько 900 поховань різних епох. Різні, починаючи з енеоліту до вже залізного віку, вже до середньовіччя. У нас представлені на території KRYVORIJA майже всі історичні археологічні культури, які відомі в Україні. Тобто ми вписуємося в це в регіоналістику таку археологічних культур.
На жаль, у Кривому Розі збереглося мало споруд початку минулого століття, лише декілька є окрасою частини старого міста. Будинок колишнього купця Федоренка, на другому поверсі якого розташовувалося ательє першого у місті фотографа Павла Ходака, споруда по вулиці Глінки, яку зберігають в старовинному стилі нинішні господарі, а ще будинок купця Перевєрзєва, котрий відомий тим, що саме на його даху замайорів в революційні часи перший український прапор. Декілька зразків архітектури збереглося по вулиці Калініченка, колишній церковній.
Яскраві зразки південноукраїнського цегляного стилю у нас ще є, і вони доступні для того, щоб їх оглянути. Це будинок Корнілова по вулиці Леніна, він напроти якраз зупинки трамвайної. Потім на вулиці Калініченка, колишній церковний, у нас є будівля єпархії. На початку ХХ століття єдине Приміщення колишньої гімназії Головченко, Варвари Головченко. Воно теж кінця 19 століття.
Минулоріч було проведено чергову паспортизацію пам'яток і пам'ятників нашого міста. Деякі з них вимагають ремонту, чим тепер опікуватиметься не лише міська, а й обласна влада.
Науково співробітники обстежили 88 пам'яток історії монументального мистецтва, 9 з них було визнано як аварійні, тому що вони перебували в дуже складному становищі, але місцева влада та обласне управління Дніпропетровська культури буде вирішувати, що з ними робити: знімати з обліку або вони потребують ремонту, тобто їх треба ремонтувати, реставрувати, і вони залишаться пам'ятками.
Всі ці та інші пам'ятні знаки уособлюють сторінки історії нашого міста, тому намагаються криворіжці їх зберегти для майбутніх поколінь. Адже девізом Міжнародного дня пам'ятників та історичних місць є «Збережемо нашу історичну спадщину» і берегти її маємо саме ми з вами сьогодні, аби знали свою історію наступні покоління.